Всім привіт!
Запрошуємо товариство до нас на розмову, на теплий час, на такі спільні роздуми.
Дякуємо вже традиційно вам за ваші вподобайки, за поширення, за підписки. Сподіваємося, що ті теми, які ми висвітлюємо, теж вам западають до серця. Крім того, бачите, ми так стараємося робити комбіновані відео. Трошки ми, а трошки запрошуємо чи самі напрошуємося до когось на каву.
І сьогоднішньою нашою темою ми хочемо продовжити нашу розмову про такі питання маніпуляцій.
Напевно, ви чули колись такий, а можливо, не чули міф про нарциса. Тобто це є з давньогрецької міфології. Був він самозакоханий, і в тій самозакоханості він дуже часто ранив всіх, які були довкола. І коли ми говоримо про маніпуляції, часто буває так, що ми з вами стаємося жертвами маніпуляцій з боку осіб, які мають так звані нарцистичні риси особистості.
Ми не маємо за мету зараз когось діагностувати. Це не є темою нашої розмови. Бо насправді діагностувати чи ставити якісь певні заключення має компетенцію фахівець, до якого людина сама звертається. Фахівець з психічного здоров'я, бо оскільки ми говоримо про нарцистичні риси особистості, ми зараз говоримо про певну структуру особистості. Тобто, але наше завдання зараз не діагностувати, не ставити нікому діагнози, ніяких тавра ставити, а радше поговорити з вами, поговорити між собою про існування такого факту, що таке є. І теж про існування факту, що як почувається людина, котра зазнає або є в стосунках з такою особою, з такого типу особами.
Так. І чому так важливо є про це говорити? Тому що дуже часто ті, які стають жертвами таких маніпуляцій, настільки сильно починають вірити в ті фрази, в ті речі, які виговорюють особи, які мають отакі нарцистичні риси особистостей, що дуже важко є вийти з того такого замкнутого кола. Бо от навіть цікаво, в тій міфологічній історії розповідається, що оцей нарцис, він якби навіть, спеціально ранив тих людей, які його любили. Тобто в цьому вся підступність, що дуже багато тих людей, які зазнають скривджень, вони люблять, щиро люблять, мають такий якби великий потяг до того нарциса, а він їх ранить. І ця рана ще більш є болюча.
Так. Тоді теж людина почувається часто зрадженою і такою ошуканою.
Окрім того, що почувається справді, вірить, власне, в ці фрази, які їй говорять ця особистість нарциса.
Які такі найчастіші можуть бути от фрази? Ну, бо це може бути в стосунках і в подружжі, і в стосунках стосовно дітей. Ну, це ж, напевно, багато в таких в родинних колах.
Угу, угу.
Які найбільше фрази, які можуть бути, так би мовити, такими ранючими, чи як то сказати?
Часто ці особи говорячи про іншу особу близьку, знецінюють. Знецінюють її вигляд, знецінюють або оцінюють все, що людина робить, здібності, все, що їй вдається чи не вдається, звинувачують, знецінюють будь-яку помилкову дію, ненавмисно зроблену, яку кожен з нас робить щодня багато. Та? Отже, людина, котра має такі схильності, вона схильна якби знецінити або оцінити все, що інша особа робить.
Я так ніби, щоб себе підняти, я знеціню все, що є довкола.
Що ж відбувається, коли я чуюся, що щось зі мною не так, що би я не зробила, то все не то. Піду вправо, на що ти йдеш вправо, піду вліво, на що ти йдеш вліво, стану, на що ти стоїш. Тобто, насправді, шансу догодити, я в лапки візьму, немає жодного.
Угу.
Тому що тут важливо собі зазначити, справа не в мені, тобто не в тій особі, котра зазнає кривди зі сторони нарцистичної особи, а справа в тому, що ця особа не вміє по-іншому будувати контакт, не вміє по-іншому будувати стосунок. І це дуже-дуже цінно говорити собі самому, пам'ятати про це, що справа не в мені, це не про мене. Ці знецінення, оцінки, зневаження мене не стосуються. Вони наче напрямлені до мене, але вони не про мене. Це не тому, що щось зі мною не так, в жодному сенсі. Зі мною все окей, я нормальна. Але та особа не вміє по-інакшому.
Тобто, якщо мені кривдник каже, ти пусте місце, це зовсім не свідчить про мене.
Так.
Це є проблема в тому, що він за рахунок приниження мене хоче досягнути якихось своїх там умовних потреб.
Ну, один з варіантів. Ми не знаємо мотивів глибоких.
Один з варіантів, так.
Ну, так, але це один з варіантів, це так, так.
Так, так. Але в тому річ, що якщо я чую такі фрази, якщо я чую постійні такі достібування до мене, це не про мене.
Так, так, так.
Я нормальний, я нормальна. Це справа в ньому чи в ній, які мають такі риси особистості.
Риси. Угу. Я теж думаю собі, от як часто приходиться нам зустрічатися з людьми, які зазнають от такого ставлення до себе. Що відбувається з тими людьми?
Я думаю, що людина насправді потрохи втрачає,
Віру в себе?
навіть не скажу, цінність свою, ніби себе перестає сама цінувати.
Угу, угу.
Тобто він так, чи вона так знецінила мене, що я перестав сам себе цінувати.
Угу, угу.
Я перестаю тоді вірити в себе.
Так.
Та? Я перестаю часто навіть пильнувати про якісь свої потреби, такі, ну, прості потреби.
Так.
Я перестаю слідкувати часом за собою, бо я все ніби стараюся догодити.
Так.
Та, тільки от в тих догоджаннях я взагалі забуваю за якісь такі, ну, за свої речі.
Угу, угу.
Часом буває, що навіть я так женуся догодити тому кривднику, що я буває, що навіть і трачу і з погляду зору інших дорогих мені людей.
Угу. Я перестаю ніби вірити в себе, але теж довіряти собі, так наче я сама себе трачу і починаю вірити беззаперечно тому всьому, що говорить оця особа.
Угу.
І в тому є якраз така одна з особливостей таких стосунків, що особа, яка має такі риси, якби в стосунку є таким аб'юзером, я думаю, це слово ну, частіше могли ви зустрічати, так якщо українською, ну таким, власне, кривдником, та?
Кривдник.
Ця особа стає таким кривдником, який, власне, свою особистість, свою правду насаджує в такий спосіб, що людина просто позбавляється своєї правди. Тобто вона позбавляється себе. Це зовсім не про здоров'я. І я думаю собі, що ця тема є дуже важлива і дуже на часі. Знаєш, я коли думаю собі про те, що відбувається зараз у нас в контексті нашої країни, ми зазнаємо кривди від нарцисичного суспільства, нарцисичного кривдника. Ми зазнаємо знецінення, зневагу, таку приниження. Зараз зазнаємо і зазнавали багато-багато років. Це типова нарцисична позиція. Знецінити, принизити, зневажити все, що є українське.
І багато з українців почали вірити більше кривдникові, ніж вже знати про те, що є моє.
Так. Так. Тому ця тема дуже невичерпна. Запрошую Можливо, нас і теж всіх, хто зараз слухає, дивиться і має якісь думки на цю тему, запрошуємо далі до роздумів на цю тему. Вона, як на мене, важлива. Ми собі теж говорили спільно, що вона є як ніколи на часі.
Угу.
І якщо вам буде цікаво щось саме звернути увагу, не соромтеся, напишіть. Кожна думка є важлива. Не вірте своїм кривдникам, які, може, десь навіть у вас в голові є, що то не цінно і не важливо. Ні, це дуже цінно і дуже важливо.
Дякуємо за те, що були з нами. Як вам зайшло, то вподобайка, поширення. І точно будемо раді, як буде більше нових підписників, бо завжди тоді відео може швидше поширюватися серед тих людей, які потребують його бачити.
До наступних зустрічей!
Па-па!